Саме ось так виглядає твоє життя, коли у тебе немає чіткого плану, ти не знаєш, що тобі робити далі, і ти в пошуках себе. І ось тут я зрозуміла, що мені потрібно звернутися до своєї подруги. Я пожалілася їй на свої проблеми, і тут вона мені каже:
Юля, то чого ти паришся? Ти взагалі бачила, що Кенді випускає свій планер?
Що?
10 хвилин і подивилася 100 замовлення. Хто встигне, той встигне.
Уху! Цей момент змінить моє життя. Планер від Candy Superstar нарешті в моїх руках. І так, він рожевий, ну звісно. А який ще? Ці стікерпаки і автограф. Режим тряски в пошуках білета. Це не просто планер, це портал у моє ідеальне життя. І так, тут є все: нагадування пити воду, сезонні челенджі, на Хеллоуін різати гарбуз, на Новий рік кататися на санчатах. Біжу змінювати своє життя впевнено разом з Candy Superstar.